Учень восьмого Б класу Тронін Олександр. Є Сашко? Учениця восьмого Б класу Пацаган Ілона. Учень десятого Б класу Кобилінець Іван. Учень десятого Б класу Павкович Назарій. Учениця десятого Б класу Сивоус Ангеліна. Учениця десятого Б класу Сушко Валентина. І ще кілька приємних миттєвостей. У нас в школі є команда «Джура», яка завжди представляє нас на змаганнях О Т Г, району, області. Того року теж були на області, показали дуже хороші результати, і ми хочемо їх відмітити. Олег Валерійович, поможіть нам. Грамотою нагороджується Рій «Славні Орли» Славського З З С О першого-третього ступенів за перше місце в конкурсі «Бівак». Давайте по одному представничку. За друге місце в змаганні перетягування линви. Це обласні змагання. За друге місце у конкурсі «Впоряд». Ви розумієте, я прізвищ не називаю, тому що це командні змагання. За перше місце у змаганні «Смуга перешкод». Грамоту нагороджується Головчанська Катерина за перше місце серед дівчат у стрільбі.
Доміндяк Олександр за перше місце серед хлопців у змаганні стрільба. Бачите, які у нас снайпери. За перше місце в інтелектуальній грі вікторині «Відун». За перше місце у змаганні стрільба. Це командне. І друге місце в конкурсі строю та маршової пісні «Впоряд». Обласний конкурс. Це наш ройовий, це капітан команди. Ще раз всіх зі святом, всім перемоги, слава Україні!
Дякуємо. А зараз прозвучить пісня у виконанні Кащук Ані.
Я прийду до школи, двері відчиню, радісно зустріну вчительку свою, в добрі її очі щиро подивлюсь і нічого в світі не боюсь. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень. Весело у школі вчитись дітворі, вчителька зустрічає діток на зорі, хоч давно на скронях в неї сивина, наче рідна мама нам вона. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень.
Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень.
Молодець, дякуємо.